Чо він плаче чи кричить? Що пити, може, хоче? Дорога, е, у нас є молоко?
Молока нема, є тільки кефір.
Ну, давай кефір. Іж який кефір не захотів. М, Дорога, можеш йти на кухню, я піду, може, памперси йому треба поміняти. Дорога, я памперси не знайшов, да й малий вже уснув. А хто випив мою колу? Ну ладно.